Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко з нами на зв'язку. Олександре, вітаємо і слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Олександре, дуже радий тебе бачити. У нас тут питання і дискусія. Сьогоднішній ранок почався з таких гучних заголовків, начебто ще трошечки і все пропало. От я перед, хочу попросити тебе прокоментувати наступне. Павлюк, командувач сухопутними військами. Росія дійсно має план захоплення Харкова та Сум. Відповідно, схожа заява є і представника Головного управління розвідки Вадима Скібіцького, який теж каже, що Росія готує наступ на Харківську та Сумську область. А твоя думка, з чим це пов'язано? Такі алярмійські заяви, або вони не алярмійські, просто хтось вголос вирішив про це сказати. І що з цим робити? Як от в, в ситуації, коли стало зрозуміло, що за два-три дні нічого не буде, і два-три тижні теж, а що робити?
Ну, я якось спокійно до цього відношусь, не знаю, мабуть, тому що я не середньостатистичний споживач інформації, але скажу так, Романе, ще напередодні дві тисячі двадцять другого року повномасштабного вторгнення російських окупантів у мене було інтерв'ю такому дуже цікавому виданню, як Bloomberg, який я зараз дуже полюбляю цитувати, але не з позитивного боку. І тоді питання було досить просте. Чи вірите ви в те, що Росія готується до повномасштабної війни проти України і які загально плани у Російської Федерації? І тоді я казав так, дійсно, вони готуються до повномасштабного вторгнення в Україну. Їх загальні плани, вони не змінилися з дві тисячі чотирнадцятого, але тільки розширились. Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році, коли за загальний сценарій окупації України відповідав Владислав Сурков, то а, планами було захоплення території України в гібридному форматі від Харкова до Одеси з прокладанням відповідного шляху до Придністров'я, вихід на Придністров'я і а, поступово, але поглинання Молдови, а, а, саме через використання такого елементу, як народні республіки. А от саме е, зараз, в дві тисячі двадцять другому році, є загроза прямого повномасштабного вторгнення вже з захопленням не тільки території від Харкова до Одеси, а і е, з урахуванням накопичення ресурсу в Білорусі, і ще і вторгнення з півночі е, в напрямку Києва для захоплення столиці України. Е, єдиний момент, який відрізняв, який впливав загально на результат, це кількість сил та засобів, які були у російських окупаційних військ на той час. Чи могли вони реалізувати цей сценарій? І станом на зараз ми можемо говорити про що? Про те, що вони не можуть його досі реалізувати. Вже фактично більш ніж вісімсот днів спротиву їх вторгненню, яке вони планували реалізувати за там три дні. Що там того Києва, за три дні Київ взяти, за декілька тижнів прокласти коридор до Придністров'я. Але загально, навіть не дивлячись на те, що в них на сьогодні нема відповідного ресурсу, вони цей план, цей сценарій вони зберігають. Для них основна мета – це що? Це повний контроль не тільки над лівим берегом Дніпра, це повний контроль над усім півднем з виходом на Придністров'я, повний контроль Чорного моря. А, і навіть не маючи на це ресурсу, вони все одно мають цей план. І саме про це говорять і пан Скібіцький, і усі інші офіційні посадові особи, які мають відповідні повноваження робити такі а, заяви, а, вони саме про це і говорять. Вони мають цей план. А, чи мають ресурс? Ні. Станом на сьогодні такого ресурсу в них нема.
Питання в іншому. Питання, знову ж таки, в тому, наскільки цей ресурс можливо зібрати. Я пам'ятаю, ми говорили про те, що вони набирають або ж мобілізують нових осіб до армії. І ми тоді говорили, та, це вони поки їх навчуть, навчать, це три-п'ять місяців пройде, це поки вони дійдуть до фронту і так далі. А тепер ми бачимо, що ці резерви навіть вже і без оголошення мобілізації, але вчасно потрапляють на фронт.
Тут декілька моментів. Ну, по-перше, ніхто, ніхто їх навчати не буде, щоб вони отримували базову підготовку. А м'ясо, воно м'ясо. Навіщо щось з ним робити, окрім як а, трошки приправи до нього додати, і все. А під приправою я маю на увазі амуніцію, спорядження. Навіщо цьому м'ясу якийсь досвід? Ну, тобто курка, вона вміє нести яйця, і все, і цього з нею досить. А, так само і з російськими військовослужбовцями. А, хоча вони не, не стільки курки, скільки петушки, а, півні. А, загально а, для росіян зараз стоїть а, ну, досить така проблематична задача. Вони а, мають мету продовжувати свій наступ по інерції, але а, вони не можуть її реалізувати, бо їм не вистачає ресурсу людського, як не дивно. А за останній місяць у росіян їх загальне угруповання по всій території, тимчасово окупованим територіям України, воно зменшилось на десять тисяч. А, і це при тому, що в них не зменшується кількість мобілізації кожного місяця. Чому так відбувається? А тому, що вони змушені передислоковувати з інших угруповань людський ресурс для того, щоб підсилювати той чи інший напрямок в наступі або підсилювати війська, які знаходяться за межами України. Наприклад, ту саму групу військ «Північ», яка була сформована з групи військ «Білгород», Курськ та Брянськ. Тобто, коли говорять, що росіянам, у росіян є проблема з боєприпасами. Тобто вони не можуть на добу робити, як це було на самому початку повномасштабного вторгнення, сімдесят-вісімдесят тисяч пострілів. Вони роблять десять, максимум п'ятнадцять тисяч. Різниця є? Є. Це проблема. Їм не вистачає е, техніки. А замість того, щоб на штурми відправляти О Б Т, основні бойові танки або бойові броньовані машини, ми все більше бачимо автозаки, ми все більше бачимо УАЗики а, і так далі, і таке інше. М Т Л Б. А, до речі, М Т Л Б – це не бойова броньована машина, М Т Л Б – це транспортний тягач. Але його переналаштовують на те, щоб перероблюють на те, щоб вони мали можливість перевезення там великої кількості десанту. Але це не його функціонал, є багато чого іншого. Вони намагаються так виходити з ситуації дефіциту саме цієї компоненти. Так само зараз у них і з людською компонентою. І а, вони після, а, знову ж таки, якихось подій, таких як, наприклад, інаугурація Путіна, будуть проводити мобілізацію. Вони змушені будуть це провести. Ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року була інформація про те, що загальноросійське командування а, має за мету мобілізувати протягом року до кінця двадцять четвертого року до п'ятисот тисяч особового складу. І в них така можливість, в принципі, є. Але потрібно а, об'являти мобілізацію. Вони будуть це робити, а, бо інакше продовжувати м, такий а, темп наступальних дій, як зараз, вони просто не зможуть. Особливо з урахуванням того, що ми починаємо отримувати е, нарешті е, поступово, але отримуємо озброєння від наших партнерів.
Ну, тут логічно тоді питання виникає наступне. А чи є у нас ресурси і змога зупинити оцей от російський наступ, про який зараз всі говорять, і, власне, мабуть, на ньому ці алярмійські заяви на кшталт того ж самого Скібіцького, який каже, що рано чи ми пізно змусимо відійти від Часова Яра. Я не про саме це містечко питаю, а от про загальний концепт, який виникає на полі бою, якраз з урахуванням того, що ну, кількість зброї, принаймні заяв про і комплекси П В О, і ракетне озброєння. Тут Кемерон взагалі каже, хочете спалити Воронеж, ну, будь ласка, хто вам заважає. Тобто, ну, зрозуміло, що риторика зовсім інша, і дії їх інші. І Макрон тут вже, я не знаю, скільки вже, два місяці, Кать, він тут загрожує нам, що тут е, е, будуть по-французьки говорити на україно-білоруському кордоні. От е, твоя думка, от, е, як оцей, от, оцей от баланс складається? Тобто, е, ну, мабуть, треба, щоб в, в, в положення зсередини звести все, щоб вони припинили наступ?
Скажу так, щодо Часового Яру, то тут не бажано було б нам залишати це місто. Від слова взагалі. Тому що Часів Яр, він дуже важливий. Це панівна висота. Це не просто панівна висота, це домінуюча висота в регіоні. Окрім всього іншого, це шлях одразу по декільком напрямкам. Тому в оперативно-тактичному значенні Часів Яр має а, значно більший пріоритет, аніж, наприклад, якщо порівнювати з Авдіївкою. А при всій повазі до тих, хто захищав Авдіївку, але все ж таки Часів Яр, він важливіший. Е, і це правда. Е, все залежить від того, який в нас буде ресурс. Е, ми зараз знаходимося в фазі війни, коли для нас важливо саме знищення та виснаження ворога, аніж е, закріплення за якоюсь територіальною одиницею, за якоюсь локацією та триматися за нею до останньої краплі крові, навіть коли це невигідно по кількості втрат. І оскільки ми маємо обмежений ресурс, людський ресурс, і ми поступово зараз накопичуємо технічну та технологічну складову, яка зараз до нас надходить, почала до нас надходити, то найближчим часом, місяць, трохи більше ніж місяць, ми будемо дійсно в дуже непростих умовах. І деякі територіальні одиниці доведеться залишати. Це треба сприймати раціонально, без емоцій. Але е, саме Часів Яр – це не зовсім та територіальна одиниця, яку можна залишити без емоцій, тому що він має, має, має своє значення. Е, це не, ну, скажімо так, це не село, це не якийсь населений пункт, який е, десь там в полі, і його захопили, тому що неможливо було о, тримати цю позицію, бо вона постійно знаходилась під ударами коригованих авіаційних бомб по десять-двадцять на добу, по п'ятсот кілограм або по півтори тонни. А це е, дійсно укріпрайон, який, ну, е, є основною перепоною до, наприклад, Слав'яно-Краматорської агломерації. Або навіть, якщо ми говоримо про трасу нуль п'ять нуль шість через Іванівське, то це е, перепона для Покровського напрямку. Так само, як свого часу був, було Очеретине. Але Очеретине, яке повинно було триматися декілька місяців за можливостями та потенціалом, а чомусь було захоплено за декілька днів. Ну, це вже інша історія, це вже більш про розслідування та висновки, результати розслідування. А я, як цивільна особа, не можу робити відповідних якихось висновків, не маючи фактажу на руках. Але факт залишається фактом. Населений пункт, який повинні були тримати декілька місяців, було втрачено за декілька днів.
Рома вже сказав про, або згадував про французькі війська в Україні. Еммануель Макрон вчергове сказав про те, що є два варіанти: або Russia прорве лінію фронту. Тут питання, знову ж таки, що він саме має на увазі і що вважати проривом лінії фронту. Тобто цей захід до Одеси, до Києва, той, про який Макрон казав напередодні, або ж це просто прорив лінії фронту і просування вглиб українських територій, тим не менше. І другий варіант – це коли Україна сама звернеться за допомогою до Франції і попросить, щоб сухопутні війська Франції допомогли українським військам тут в Україні. І, власне, Скібіцький каже про те, що не бачить способу для України виграти війну на полі бою самотужки. Він говорить саме про цей сухопутний компонент, про допомогу наших союзників а, в людському ресурсі, чи він говорить виключно про зброю, яка нам необхідна зараз?
Про зброю це сто відсотків, бо треба визнавати, що ніякий український власний військово-промисловий комплекс не зможе компенсувати повністю потреби Сил оборони України, які надає нам наші, надають нам наші міжнародні партнери. А щодо, повертаючись до Еммануеля Макрона, ну, скажу так, а, насправді я не бачу зараз якогось використання французького контингенту на території України, окрім а, гуманітарних місій, наприклад, по розмінуванню, або а, якщо це будуть оператори а, протиповітряної оборони, як варіант комплексів П П О, або комплексів радіоелектронної боротьби, чи інших якихось об'єктів, які знаходяться віддалено, на тому чи іншому віддаленні від лінії боєзіткнення. Тобто це не прямий вогневий е, контакт. І якщо дивитися трошки глибше в історичному контексті, то Еммануель Макрон, він зараз займає дуже цікаву позицію. Він з одного боку є таким інтегратором ідей в Європейському Союзі до того, що так чи інакше, але в питанні захисту України усій Європі треба буде об'єднуватись та створювати коаліцію на кшталт тієї, яка була створена під час Другої світової війни. Ця тема дуже непопулярна загально в Європі і не тільки в Європі, вона не популярна навіть в США і інших наших партнерах. Але так само, як вона була непопулярна в тридцять дев'ятому році, чи навіть трошки раніше, в тридцять восьмому, згадаємо Чехію. І от саме коли вона тоді не була популярна, так само і зараз вона не популярна в Європі, але хтось перший повинен про неї почати говорити та проявляти ініціативу. І Франція з Еммануелем Макроном у даному випадку займає таку собі історичну позицію, як ніхто інший.
До чого це призведе? Маю надію, що все ж таки в перспективі до якоїсь коаліції, бо коли ти залишаєшся сам на сам з ворогом, навіть маючи підтримку зброєю, технікою і так далі, то з таким ворогом, як Russia, протидіяти дуже важко. Згадаємо зимову війну, Фінляндія, Радянський Союз. Фінляндія також отримувала підтримку від партнерів. Також їй надавали зброю, боєприпаси і так далі, і таке інше. Але все ж таки Радянський Союз – це значно більша територія, значно більший людський ресурс, значно більший механізований ресурс. І врешті-решт Фінляндія, не дивлячись на те, що нанесла величезні, гіпертрофовано величезні на той час втрати радянській армії, тим не менш вона чимось поступилася. І тільки саме коаліційні війська, вони дійсно можуть прискорити процес а, припинення цієї війни. Е, інакше е, це повинно бути, ну, якісь непопулярні рішення по використанню тієї зброї та тієї техніки, які надають нам наші партнери. А поступово ми бачимо, що це відбувається. Наприклад, ми почали чути про те, що є якийсь дозвіл про використання західної зброї по території Російської Федерації. Нарешті до цього дійшли. Але станом на сьогодні це дійсно непогано, але цього замало.
Власне, про дозвіл бити по російській території, точніше, надати Україні, Україні повне право самі вирішувати, по яким об'єктам наносити удари. Про це ж заявив Девід Кемерон, який зараз перебуває в Києві, і, вочевидь, він буде або вже зустрічався з найвищим керівництвом нашої держави. Так от, Олександре, питання. Так оця позиція Макрона, який сказав першим те, на що західний світ не, не наважувався впродовж багатьох років. А відповідна заява Девіда Кемерона про те, що по Воронежу можна. А це якось пов'язано? Вони просто таким чином, ну, якби готують громадську думку західного світу про те, що, ну, Україна це дуже-дуже близько і що це їх безпека в тому числі, а не тільки України.
Так, можливо, але є і інший варіант. Те, що вони готують інформаційно, цілком можливо. Але хто саме про це говорить? Перший почав говорити вже і вже декілька місяців про це говорить саме Еммануель Макрон. А зараз це говорить Девід Кемерон. Тобто представник Франції і представник Великої Британії. Що це нагадує? Це нагадує також один дуже цікавий історичний контекст постійного а, внутріполітичного, зовнішньополітичного, але змагання між Францією та Великою Британією. А це постійно можна було за цим спостерігати до повномасштабного вторгнення в Україну, як вони між собою змагалися на саме в європейському просторі. А зараз це вже в питаннях підтримки України відбувається. І тому я не виключаю, що окрім того, що це інформаційна підготовка суспільства до цієї необхідності, а це ще і о, а, змагання внутрішнє між Францією та Великою Британією, яке є історичним, та це сторіччя, сторіччя цієї конкуренції між а, цими двома країнами.
Пане Олександре, ми дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру, за ваші роз'яснення і коментарі.